Це єдиний в Україні музей у темряві. А це його чудова команда. Вам може здаватись, що незрячі люди змушені сидіти вдома і нічого не робити. Але це неправда.
У кожного з нас своє життя. Я, наприклад, працюю в музеї.
Проводжу екскурсії для людей в темряві і знайомлю людей зі своїм світом. Як це відбувається? Ви в абсолютній темряві. За півтори години проживаєте звичайний день людини, яка нічого не бачить. В цей момент ви відчуваєте, що з початком темряви нічого не закінчується. Раптом усі запахи, звуки, поверхні стають зв'язком зі світом. Єдиний спосіб побачити – почати малювати в уяві.
Заплющуйте очі, аби побачити більше.